Так, є у нас ямка така здоровенна, рив-рив. Є знахідка у нас вісімдесят два. Ну, я ще таку знахідку не знаходив. Вон знахідка. З дирочкою, да, видно? А тепер дивіться. Опа. Риба. Це или скіфська, или черняхівська, що я таке перший раз знаходжу. І узори на неї є. Да, узори є ще на рибі. Вон. Ой, якийсь знак от тут. Оце то да. І з цієї сторони є узори. Вот это да. Вот это знахідка. Забираю.